Ви можете молитися разом з бандурою. Зараз буде композиція, яка буде відображати той стан, в якому ми вже більше місяця знаходимось. Ця композиція, ну, можливо, буде називатися «Біль». Я ще не знаю, ще в процесі. Але ви також можете разом зі мною прийняти участь у створенні назви. Подумайте, як би ви її назвали особисто.
Слава Ісусу! Слава Ісусу! І ще одна композиція хочу Подарувати вам частинку любові, як і ви подарували нам частинку любові, коли ми дійсно потребували і потребуємо. Тому ця композиція, ця композиція присвячена любові. А любов може бути а, в, зрі, в різних а, речах. Так? Любов в, в тому навіть, що нам сонце світить. Любов в тому, що ми об'єднуємось. Любов в тому, що Господь нас перше полюбив. Любов в тому, що в нас є Христос. Любов в тому, що Він дарував нам таланти. Любов в тому, що Він дав нам дари, якими ми служимо. Так? Любов в тому, що ми цього не заслужили. І просто любов, яку нам складно зрозуміти. Ми хочемо, але нам складно. І тому істинна любов, вона, вона вища наших розумінь, вища наших бажань, вища наших міркувань. І нехай зараз звуки бандури допоможуть ще більше зрозуміти вам, яка є любов.
Ой.
Прекрасно. Просто прекрасно.
Угу.
Спасибо вам, это вообще
Прям за, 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 за
Дякую дуже.
Так третя.
душу хватає, да.
потрясающая музыка. Ну, что просто
Зоряна реве та стогне.
Е, третя.
Це в іншому напрямку.
Да, да.
Ось, дякую, дякую. Нехай ця любов
Спасибо огромное.
Да, дуже-дуже.
кожного з нас зігріває і допомагає нам боротися і через молитву, і просто повертатися до радості, до миру, до спокою. Просто хочу подякувати насправді Богу зараз. Тому давайте помолимося. Просто подякуємо Його за те, що він з нами. Це, це, це складно. Багато людей, вони зараз не бачать Бога. Багато людей в нашій країні звинувачують Його, що чому так сталося, знаєте, і їх можна зрозуміти.
Але давайте краще дякувати, тому що Слово Боже для нас пише без перестанку, радійте без перестанку, дякуйте без перестанку, хваліть. І ми маємо вже тут, попри те все, що відбувається, вчитися. Тому, Господи, я дякую Тобі за те, що можу підбадьорити людей через, через струни, через цю мову, Боже, нашого інструменту. Я дякую Тобі, Боже, за те, що ми маємо руки, ноги, за те, що ми можемо бачити, за те, що Ти дав нам можливість прокинутись, Господи. Я дякую Тобі за те, що Ти знаєш, коли сонце має встати, Боже, коли воно має лягати спати, Боже. Ти знаєш, якого кольору сьогодні небо навіть має бути. Господи, Ти, Ти створюєш кожного ранку і кожного дня шедеври а, у вигляді природи. І дякую Тобі, Боже, за те, що ми не голодні. Дякую Тобі за те, що в нас є хліб щоденний, Боже. Дякую за те, що ми можемо приходити до Тебе і просити пробачення. Дякую, що ми знаємо, що Ти наш друг, Господь. І дякую Тобі за те, що ми напевне знаємо, що Ти живий. Я дякую, Господь, за те, що Ти зараз робиш чудеса, Боже. Ти вже переміг, Христос, всю війну. І нашу війну, і духовну війну Ти переміг. Дякую, Господь, за те, що Ти нас, таких маленьких дріб'язкових, просто зібрав з різних куточків нашої країни, Боже, і дав можливість зараз просто дякувати Тобі. Дякую за те Слово, Боже, яке ми можемо читати, через яке ми можемо пізнавати Тебе, Боже. Дякую за тих людей, які колись переклали для нас його. І ми можемо вчитися мудрості. Господи, дякую, що Ти є мудрий, Господь. Допоможи нам в своїх, в своїх кроках просто звертатися до Тебе і бути обачними, Господь. Бережи нас, Господь. Дай кожному з нас те, що ми маємо робити, Господи. Дай зараз людей, яким потрібна підтримка, допомога, Господи, Господи, щоб, щоб вони бачили світло, Боже. Я розумію, що зараз складно людям навіть думати про те, що Ти вище всього, Господи. Але говори до сердець людей, говори до нас, змінюй нас, утверджуй, Господи, нас.
Боже, ми так часто багато просимо в Тебе, Господи, але ми так мало. Дякуємо навіть за те, що ми маємо воду чисту, за те, що ми навіть дихаємо, Боже. Слава Тобі, подяка, великий наш Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Аминь.
Гарного нам всім дня.
Аминь. Спасибо.
Мы можем вместе сфотографироваться, нет?
Спасибо, Заряна. Спасибо, это было прекрасно. Просто спасибо.
Дякую вам, дякую.
Да, можем даже вместе. А можно сфотографироваться вместе с вами?
Е, так, звичайно, звичайно.
А кто хочет сфотографироваться?